Це моя грядочка з низькорослими помідорчиками. Та тут теж дуже багато нових сортів. І вони вказані невірно, тому що деякі з них по 1,5 метру, ну які вони можуть бути низькорослі. Скоріш за все, детермінанти або навіть напівдетермінанти. Видно так, що врожай помідорок непоганий, але це насіннячка моє. Оця грядочка, видно, дуже різниця велика. Тут сорти видимо-невидимо, Волгоградський, такі стабільні, стабільні сорти, які бувають і в спеку, і в дощі, і більш-менш вони себе показують гарно, нав'язуються прекрасно. Ну, ви бачите різницю. Але і серед нових сортів теж є дуже достойні. Мене дуже радує, що на довгеньких сортах немає вершинної гнилі. Обробляла я кальцієм ще задовго до того, як навіть помідорки почали цвісти. Коли вже помідорки цвітуть, коли ви вже побачили вершинну гниль, вже, як то кажуть, запізно кидатися і починати обробляти. Обробку ми кальцієм проводимо задовго до того, як починають помідорки цвісти. Тоді більше шансів, що вершинна гниль не вчепиться на помідорки. Як я вибираю сорти? Ну, звісно, сорти потрібно вибирати уже зараз, починати на наступний рік. Ви можете дивитися огляди різні, читати, але майте на увазі, що може бути багато пересортиці. Бажано серед тих сортів, які ви посадили перший раз, проводити якісь записи. Я так і роблю. Тобто, якщо мене влаштовує повністю вигляд кущика, якщо він стійкий, от, наприклад, на сливі більше тижня, і я бачу, ну, там кілька листочків, так видно, що плямки, якийсь альтернаріоз вчепився. Я відмічаю це в себе якимось там балом, наприклад, 4 з 5. Якщо взагалі кущик он гарний, дивіться, який кущик, бачите, взагалі гарне листячко, 5 із 5. А далі я відмічаю врожайність, тобто наскільки він зав'язався гарно чи не гарно, стійкість до вершинної гнилі. Відмічаю взагалі, чи віруси на ньому є, чи не є. Якщо мене все це влаштовує, і потім я куштую цей помідорчик, і він мене повністю влаштовує за смаком, він однозначно залишається у мене в колекції. Якщо він смачний дуже, але дуже нестійкий, там під питаннячко можна посадити кілька рослинок, щоб було, як то кажуть. У мене є кілька таких сортів, яких я саджаю небагато, вони просто дуже смачні, але дуже нестійкі.